Під час виконання бойових завдань в деокупованій Херсонській області загинуло чотири відважних офіцера поліції, справжні громадяни України, які ціною власного життя здобували перемогу. Сьогодні невимовний біль стискає груди, ми прощаємося з нашим земляком, капітаном поліції Мельником Ігорем Олеговичем, старшим інспектором відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Народився Ігор Олегович дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у нашому місті в простій смілянській родині. Після закінчення школи номер три у дві тисячі п'ятому році вступив на заочну форму навчання до Харківського національного університету внутрішніх справ та паралельно проходив службу в Збройних силах України на посаді водія-електрика. У червні дві тисячі дванадцятого року продовжив служити українському народу, але вже в органах внутрішніх справ в якості дільничного інспектора міліції сектору дільничних інспекторів міліції Корсунь-Шевченківського райвідділу У М В С України в Черкаській області. Згодом працював експертом, криміналістом та мав неабиякий досвід в даній галузі. Після створення Національної поліції з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Ігор проходив службу на різних посадах Смілянського відділу поліції в Г Н П в Черкаській області. Зокрема, він очолював і кадрову службу у цьому підрозділі. Він завжди любив спілкуватися з особовим складом, переймався справами у колективі та проблемами серед колег. Наполегливість у роботі, лідерський характер і цілеспрямованість свідчили про прагнення чогось нового і ще більш відповідального. Тож у серпні дві тисячі двадцять першого року Ігор вирішив спробувати себе у відділі вибухотехнічної служби В Г Н П в Черкаській області, де служив дотепер. Вісім років назад Ігор Олегович пов'язав своє життя з дружиною Надією. У щасливому шлюбі він завжди був опорою і підтримкою, цінував кожну хвилину, проведену разом з коханою, дарував подарунки, квіти та емоції під час чергових подорожей. Намагався постійно робити її найщасливішою.
У складі зведеного загону поліції Черкащини, який направився на деокуповану територію Херсонщини, був і Ігор. Він був відважним поліцейським вибухотехніком. Завжди йшов на бойові завдання з високою мірою відповідальності, але сьомого грудня доля назначила для нього останнє завдання. Потрапивши у мінну пастку, його життя обірвалось назавжди. Мати втратила свого єдиного сина, молода жінка коханого чоловіка. Вічна пам'ять герою. Не забудемо, не пробачимо. Навіки в строю.
Запаливши свічки, помолимося за душу спочилого нашого героя Ігоря. Молимось за спокій душі спочилого героя Ігоря, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, що простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Ігоря була професія дуже відповідальна. В їхньому внутрішньому кругу кажуть, що ці хлопці помиляються тільки один раз, і це дійсно так. А особливо оці обставини, обставини війни, коли дуже багато таких гостинців залишилося, і ми бачимо, що наслідки жахливі. Але я знаю і впевнений, якщо би він, знаючи, що має так статися, він би не відкинув цю свою роботу, а він би пішов і робив свою роботу, тому що він любив свою країну і за неї він поклав своє життя. Герої не вмирають. Царство Небесне нашому герою Ігорю.
Втратили наших побратимів, які мріяли і багато ще встигли зробити в цьому житті, але, на жаль, через кляту русню вже не зможуть зробити більше. Наразі наші поліцейські спільно з військовослужбовцями та іншими збройними формуваннями крок за кроком звільняють нашу землю від загарбників. Але ми ніколи не знаємо, де може закінчитися наша служба. Так було і з Ігорем. Він мріяв, він служив, він постійно вдосконалював свої навички, отримував нові професії, нові знання. А разом з своїми вибухотехніками на території Херсонської області вони виконували бойові завдання. Виконували бойові завдання для того, щоб наші мирні мешканці, щоб наші діточки були в безпеці. Іноді виконували ці завдання ціною власного життя. Прошу почтити пам'ять Ігоря хвилиною мовчання.
Втрата кожного офіцера, втрата кожного бійця – це велика біль для України, але ще це більше біль для близьких та родини загиблого. Прийміть щире співчуття з загибелью Ігоря. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку, на підтримку близьких, поліції. Кожного дня ми повинні пам'ятати про мужні вчинки наших героїв.
Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, через збройну агресію Російської Федерації, ми втрачаємо найкращих синів і дочок нашої держави. Ми втрачаємо військовослужбовців Збройних сил України, працівників Національної поліції, Де Ес Ен Ес та цивільне населення. Сьогодні ми прощаємося із Мельником Ігорем Олеговичем, молодою людиною вісімдесят восьмого року народження, який загинув на Херсонщині при виконанні службових обов'язків разом зі своїми побратимами. Він очищав нашу землю від залишків того бруду, який залишають після себе орки. Цією трагедією він врятував інше життя, це безумовно. Хочу висловити слова співчуття батькам, дружині, всім рідним і близьким, хто знав Ігоря Олеговича. Герої не вмирають, герої завжди серед нас, поки ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо про наших героїв. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто ще раз приношу співчуття.
Шановна родина, шановна мати, дружина, прийміть найщиріші співчуття мене особисто. Тяжко підібрати слова, коли ти особисто знаєш людину, завжди усміхнену, життєрадісну, наповнену життєвими планами. Нехай він назавжди залишиться в наших душах і серцях, і серцях таким, яким він був. Вічливим, усміхненим, добрим, чесним, правдивим. Вічна йому пам'ять. Кожне життя, яке покладено на війні, за незалежність, соборність та волю нашої країни. Ми всі мріємо про якнайскорішу перемогу. Ці хлопці наближають нашу перемогу. Тому вічна їм пам'ять, слава Збройним силам України і слава Україні!
Після таких проникливих пам'ятних слів настав час віддати шану та схилити голови перед загиблим.
Салютна група, готуйсь! За мною кроком руш.